Стоїть при дорозі хлопчатко в сорочці рваній.
Я подорожник, прикладайте мене до рани.
Ідуть подорожні, ніхто з них, ніхто з них не гляне.
Я ж подорожник, прикладайте мене до рани.
Враз гальма завищали і вовчим оком сорочку прошито.
Що ти тиняєшся, хлопче? Чи, може, набридло жити?
І крізь сміх, мов крізь ножі, хлопчик сліпо ворушить губами.
Я ж подорожник, прикладайте мене до рани.
Запрошуємо вас на благодійні читання «Твори добро»,
які відбудуться одинадцятого квітня
о сімнадцятій годині в Хмільному бику.
Вхід двадцять п'ять гривень. Гарний настрій, печиво та чай безкоштовно.
Не будь байдужим, приходь.
Тільки разом ми зможемо допомогти дітям з вадами зору.
Tonight, we are young. So let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun.